Всім привіт! Вже звичний випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мене, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Ми починаємо. Анатолій Трубін не хоче продовжувати угоду з Шахтарем. Динамо визначилась з трансферною вартістю Шапаренка і готова розглядати пропозиції щодо нього. двадцять п'ять мільйонів за нього – це смішно. Фанати Борнмута накинулись на Забарного. Анрі. Проблема П С Ж не в Мессі. Неймар може змінити П С Ж на клуб А П Л, у якому хотів грати. Анатолій Трубін не хоче продовжити угоду з Шахтарем. Воротар донецького Шахтаря Анатолій Трубін не хоче продовжувати договір із клубом. Про це повідомив журналіст Ігор Циганик в ефірі програми «Циганик Лайв». Трубін відмовляється підписувати угоду з Шахтарем. Мені дивна ця історія. Я вважаю, що для Шахтаря Трубін зробив набагато менш, ніж Шахтар для нього. Однак його агенти поки що накручують і кажуть, щоб він поки що не підписував договір. Динамо визначилось з трансферною вартістю Шапаренка і готове розглядати пропозиції щодо нього. Київське «Динамо» готове буде розглядати пропозиції щодо продажу свого півзахисника Миколи Шапаренка вже в це літнє трансферне вікно, повідомив відомий український журналіст Ігор Циганик. За інформацією джерела, керівництво біло-синіх визначилося з трансферною вартістю двадцятичотирирічного футболіста п'ятнадцять мільйонів євро, і клуб відкритий до пропозицій. Нагадаємо, зараз Шапаренко завершує процес відновлення після розриву хрестоподібної зв'язки коліна, яку він отримав ще восени минулого року. Зараз хавбек тренується з командою. двадцять п'ять мільйонів за нього – це смішно. Фанати Борнмута накинулись на Забарного. Забарний отримав досить полярні оцінки за свій дебютний матч у стартовому складі Борнмута. Одні вболівальники побачили перспективу в українці, тоді як інші не можуть зрозуміти, чому Ілля обійшовся вишням у двадцять п'ять мільйонів євро. Анрі. Проблеми П С Ж не у Мессі. Колишній нападник Барселони Тьєррі Анрі прокоментував ситуацію навколо нападника П С Ж Ліонеля Мессі. Я можу зрозуміти невдоволення вболівальників, але не зобов'язаний це сприймати. Ніхто не може бути вищим за клуб, однак у всьому має бути своя послідовність. Це вже не перший випадок, коли на адресу Мессі чути свист. Я думаю, що проблеми П С Ж не в Мессі. Ми були з Лео в одній команді, він завжди був тим, хто вирішує проблеми. Справжній розкол існує між вболівальниками та катарськими власниками. Якщо Мессі покине П С Ж, я б хотів, щоб він повернувся в Барселону. Цитує Анрі іспанське видання «Спорт».
Неймар може змінити П С Ж на клуб А П Л, у якому хотів грати. Зірка П С Ж та збірної Бразилії Неймар має шанси змінити клубну прописку вже під час літнього трансферного вікна. тридцятиоднорічний бразилець роздумує над заміною клубу. На це його підштовхнули фанатські протести проти нього. Також вплинув інтерес від кількох представників А П Л, інформує Мундо Депортіво з посиланням на Ле Паризьєн. Неймар не раз заявляв, що волів би спробувати свої сили в чемпіонаті Англії, де йому подобаються Арсенал, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед та Челсі. Зараз у послугах бразильця зацікавлені два останніх клуба і ще й Ньюкасл.